Змагання під назвою «Олімпійське лелеченя» проводять уже втретє. Їх організатором є Національний олімпійський комітет нашої держави. Переможці визначали як за спортивними результатами команд, так і за вправами на кмітливість учасників.
І, звичайно, це в першу чергу для того, щоб зміцнити їхнє здоров'я. Ну і олімпійське лелеченя, ідея все-таки закладена олімпійська. Чому? Щоб через залучення до фізичної культури і спорту дітвора пішла і в спорт, і в майбутньому. Не виключено, що серед цих сьогоднішніх учасників можуть бути і е, учасники Олімпійських ігор, переможці, призери світових і європейських змагань.
Звичайно, здружнюють ці змагання, такому несуть командний патріотичний дух, який несе престиж не тільки спорту, а престиж і своєї загальноосвітньої школи, яку вони представляють. Але саме головне, що у їх є стреміння бути кращому, бути сильнішому і бути спритнішому.
У фінальних змаганнях взяли участь десять учнівських команд. Географія представництва учасників турніру з кожним роком стає все ширшою. До Житомира позмагатися за учнівську першість приїхали навіть з віддалених районів області.
Були стрибки, ведення м'яча, футбольного, баскетбольного та біг.
Переможницею змагань стала команда з Першотравенська Баранівського району. Відтак тамтешні школярі поїдуть захищати честь Житомирської області до дитячого центру «Артек» на всеукраїнське спортивне свято.